Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі. Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка, високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто те розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува, а може, з другою, другою кохає. Її чорнобриву уже забува. Якби ж то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жити хоче, не хоче журитись. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.